Неймовірні краєвиди, сходження у гори, підйоми на водоспади, екстремальні поїздки, чани, басейни та аквапарки. Українці діляться в мережі кадрами із відпочинку у Закарпатті. Компанії пропонують тури на Закарпаття тривалістю до п'яти днів. У вартість входить проїзд, проживання і у деяких готелях ще й безкоштовні сніданки.
Є номери в основному по сім, по вісім тисяч, це тільки за одну ніч. А наш тур коштує на п'ять днів сім з половиною тисяч. Тому ви розумієте, що це є категорія бюджетного.
Але організувати свою поїздку можна і самостійно. Щоправда, ціни порівняно з минулим роком зросли. На п'ять днів з усім це може коштувати в середньому десять-дванадцять тисяч гривень з людини. Сімейний номер у ось такому невеликому міні-готелі у червні обійдеться у дві тисячі гривень. Але зараз у розпал сезону вдвічі дорожче, і це без сніданків. Місць на двох до кінця серпня вже немає. А це вже відпочинок люкс-класу. На території є декілька відкритих басейнів та закритий. Аквапарк, спа, джакузі. У вартість входять сніданки. Доба на двох найдорожче тут коштує шість тисяч гривень. Порівняно з минулим роком регіон вже заробив на тридцять дев'ять відсотків більше. За сім місяців цього року до місцевих бюджетів Закарпаття надійшло понад п'ятнадцять мільйонів гривень туристичного збору.